Ну і до нашого ефіру долучається Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України. Пане Дмитре, вітаємо, добрий вечір.
Добрий вечір.
Станом на цю мить, пане Дмитре, ми вже маємо перші заяви після засідання десятого Рамштайну. Це підтримка України, системи П П О, навчання українських бійців. А, окрім того, дев'ять країн пообіцяли передати Україні понад сто п'ятдесят танків «Леопард», М З С. І ви безпосередньо, пане Дмитре, особисто теж зробили багато і продовжують робити, аби українські сили оборони мали необхідну зброю. А що саме от зараз, на чому ви акцентуєте увагу, що зараз в пріоритеті української дипломатії?
Артилерійські снаряди. Однозначно чіткий е, пріоритет е, з огляду на низку саме політичних факторів. <clears throat> Потрібно, е, щоб країни, у яких є снаряди, е, передавали їх нам. Потрібно, щоб вони сприяли розгортанню виробництва додаткових снарядів. І е, є ще, скажімо, їх називаємо треті країни, тобто вони офіційно не входять до коаліції, там, до Рамштайну, до коаліції на підтримку України, але різними шляхами ми з них теж дістаємо снаряди, які нам потрібні. Тому багато є пріоритетів, але ми робимо все для того, щоб на фронті була достатня кількість артилерійських снарядів і ми могли бити ними ворога.
Ще одну тему, яку хочемо підняти в розмові з вами. Міністерство закордонних справ запускає відкритий набір кандидатів на посади послів, і фахівці шукають і в дипломатичній системі, і в бізнес-середовищі, і серед науковців навіть. Зазначається, що понад двадцять країн зараз не мають українських послів. Особливий фокус на країнах Африки. Подача заявки в ці країни підвищує шанси кандидата потрапити до Ем Зе Ес. Документи вже можна направляти для розгляду. Відповідна сторінка вже створена на сайті міністерства у розділі вакансії. І у зв'язку з цим питанням, пане Дмитре, ви пішли на дуже нестандартний крок, навіть революційний, оголосивши зовнішній набір на понад два десятки вакансій послів України за кордоном. А який результат ви очікуєте отримати? Стовідсоткове закриття вакансій?
Ми робимо все заради перемоги. І якщо для цього потрібно робити нестандартні революційні кроки, ми їх будемо робити. І великі, і маленькі. Насправді, те, що ми створили цей механізм, це просто про рівність можливостей. Це про перетворення закритої системи на більш відкриту і на право кожного спробувати свої сили. Я, ми зараз, як то кажуть, в такій революційній стадії, в пер, перший етап. Я сподіваюся, що навіть якщо на десять відсотків успішності буде, то в цьому в проєкті на першій стадії, то це вже буде перемога, тому що ми знайдемо дійсно оцих, ну, справжніх ефективних менеджерів, які зараз потрібні державі. Я одразу можу чесно попередити всіх, що відбір буде дуже ретельний, але право взяти участь у цьому відборі отримає кожен. І я вважаю, що це піде на користь системі, на користь українській дипломатії.
Ну і ми розуміємо, що вміння і навички е, дипломатичні, та, вони будуть на першому місці, тому що це непрохідні, е, непрохідний досвід, так би мовити. А скажіть, будь ласка, які кроки зроблено і планує зробити Міністерство закордонних справ на шляху для забезпечення відповідальності за злочин агресії Росії?
<clears throat> Ви пам'ятаєте, що наближається страшна річниця, річниця Бучі, першого такого зафіксованого масованого воєнного злочину російських солдатів на території України, який дійсно шокував весь світ. Але насправді ще до того, як сталася Буча, ми вже почали працювати над створенням трибуналу для покарання Росії за вчинення злочину агресії, тому що всі інші злочини, вони є народжені, вони народжені злочином агресії. І е, з моменту, коли е, бучанська трагедія стала відома всьому світу, ця робота була активізована. Минулого року М З С е, е, створило групу, міжнародну групу країн, які об'єдналися довкола ідеї створення цього спецтрибуналу. І зараз вже в ній починали ми, скажу чесно, з ледь-ледь зібрали п'ять країн. Зараз у нас тридцять дві країни. Міжнародне правосуддя справа нелегка, але ми пройдемо цей шлях. І президент України особисто контролює цей процес і долучається до реалізації цієї мети для того, щоб покарати Росію за сам за злочин агресії, через який відбуваються всі інші злочини.
От ми якраз розуміємо, що це справа нелегка, тому цікавить залаштункова робота щодо створення спецтрибуналу. Спочатку п'ять країн, зараз тридцять дві. Ясно, що нам потрібно більше прибічників. Ви постійно вишукуєте нові аргументи для цих країн. Ви шукаєте аргументи з огляду на ментальність представників цих країн, з якими ви говорите?
Там дуже складна політична робота і юридична, тому що є багато питань, як трибунал функціонуватиме, як буде забезпечена його легітимність, як вирішувати питання імунітетів глави держави, глави уряду Російської Федерації. Не хочу там вдаватися в усі ці складні юридичні матерії, але всі вони потребують розв'язання для того, щоб трибунал запрацював. Ну і політично теж Знаєте, висунути політичне обвинувачення Путіну в тому, що він розв'язав агресію, це одна справа. А висунути юридичне обвинувачення, тут е, треба додатково країни переконувати е, в тому, що е, цей шлях буде успішним. І що, е, тому що, ну, насправді ніхто не хоче е, брати участь в політичних проєктах великих, якщо вони <clears throat> не матимуть е, фінального успіху. Але, як ви бачите, з переліку країн, які я назвав, що ми ефективно збільшуємо цю коаліцію на підтримку спецтрибуналу, і е, аргументи чують, і потроху ми збираємо ось цей е, необхідний критичний мінімум для створення спецтрибуналу.
До речі, в коаліції зі створення спецтрибуналу, як ви дійсно сказали, тридцять дві країни. А от цікаво, як взагалі проходять оці переговори, та, про залаштунки цієї роботи могли би ви нам розповісти? От, наприклад, в Офісі президента говорили, що ведуться переговори із Японією, вона готова долучитися, готова приєднатися, там зазначили в Офісі президента, що ведуться переговори. Могли би ви трошечки привідкрити завісу, як це все відбувається?
Я вам скажу так, <clears throat> найскладніше е, вести розмову з країнами, які в своїй багаторічній, столітній і багатостолітній історії самі колись були, скажімо так, агресорами. Там в дев'ятнадцятому столітті, на початку двадцятого століття, раніше. І, звісно, вони приміряють, вони, вони хочуть покарати Росію, але е, вони також ретельно аналізують свою історію і дивляться, чи, власне, е, їм самим подібна ініціатива не вилізе боком з точки зору якраз історичної відповідальності. І от здавалося б, ну, де ми, ми вже в двадцять першому столітті, глибоко в двадцять першому столітті, але для ухвалення рішень е, такої ваги дійсно історія має значення, і деякі країни дуже серйозно аналізують цей історичний фактор, перш ніж е, заходити в історію зі створенням спецтрибуналу. Тому от навіть з такими аргументами доводиться мати справу і встановлювати правильні запобіжники, шукати правильні рішення для того, щоб збалансовано побудувати модель трибуналу.
Пане Дмитре, аргументи потрібно, щоб пояснювати іншим країнам і що Росія викрадає українських дітей. Тут є певні складності, як ми будемо карати Росію за це, чи тут більш все очевидно?
Тут все простіше з точки зору е, визнання самого факту наявності цього, цієї злочинної практики, але є великі труднощі з е, встановленням е, реальних масштабів е, цих викрадень і примусових усиновлень та удочер, удо, ну, коротше, ви зрозуміли. Ем, тому що е, для того, щоб встановити всі, е, ну, максимальну кількість українських дітей, які були вивезені на територію Росії, потрібно деяким міжнародним організаціям, інституціям, а, ну, серйозно, які присутні в Росії, ми не присутні, ми розірвали дипломатичні відносини, наших консулів там немає. От їм потрібно серйозно зайнятися пошуком, а це означає, що піти на конфлікт е, прямий з владою Росії, і в результаті цього конфлікту російська влада може, скажімо так, закрити або обмежити діяльність цих організацій в своїй державі. І ми працюємо постійно саме для того, щоб спонукати всіх, хто має будь-які можливості в цій сфері, максимально шукати і знаходити ці конкретні історії, конкретні імена для того, щоб скласти повну картину цього, цього злочину. Але вже зараз, навіть не маючи остаточних цифр, можна говорити про те, що Росія здійснює, напевно, найбільшу кампанію з викрадення дітей ем, ем, у двадцятому, починаючи з в сучасній історії, взагалі в сучасній історії світу. І це безпрецедентно, це теж буде кваліфіковано як злочин, будуть розслідування. Але зараз головне – це врятувати дітей, повернути їх до батьків, повернути їх на батьківщину. Деякі історії успіхи є, успіху є, але ну, ви розумієте, що таке дитина залякана, позбавлена будь-яких контактів за кордоном, під повним контролем російських нових батьків або російської влади. Це жахливі історії, це особливо цинічний, жахливий злочин, і покарання за нього має бути непоправним. Але насамперед треба повернути дітей.
Абсолютно вірно. Сьогодні відбулася подія, неординарна подія, і вона стосується встановлення справедливості. Верховний суд Британії виніс ухвалу у справі про борг Януковича на три мільярди доларів. Це гроші, які, нагадаю, Росія позичала Україні за президентства Януковича ще в дві тисячі тринадцятому році. І досі хотіла повернути. Сім років ось ці процеси судові тягнулися. Вердикт суду – розпочати судовий розгляд за повною процедурою. Могли би ви пояснити, що означає ось розгляд за повною процедурою, які шанси на те, що Росія розкриє всю інформацію щодо дій проти України і свого шантажу?
Ну, якщо коротко, то по суті Лондонський суд сказав, що політичний хабар і е, у вигляді державного боргу і реальний державний борг – це дві різні речі. І тому потрібно додатково дослідити природу якби, цієї, цього правочину. Це справедливий підхід, тому що ми всі пам'ятаємо, <clears throat> в якому контексті Віктор Янукович отримав ці гроші. Це був саме політичний хабар з боку Росії для того, щоб він тримав свій курс на, я б сказав так, рашинізацію України і е, забезпечив її повернення до сфери впливу Російської Федерації. І з юридичної точки зору все оформлено як гроші, які дали в борг, одна держава дала в борг іншій державі. Але Лондонський суд подивився на питання по суті і визнав, що це був, ну це не написано, але по суті це був, що це був політичний хабар, і відповідно він має бути додатково, е, додатково, скажімо так, процесуально і матеріально вивчений. Це рішення відповідає інтересам України, і ми вважаємо, що це справедливе рішення.
Ну, як сьогодні вже жартують аналітики, зокрема, які слідкували за цією подією, Росія в результаті цього вердикту британського суду отримала Януковича, а три мільярди ніт. Дякуємо вам, пане Дмитре. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, долучався до марафону «Єдині новини».